Добрий день, вітаю вас на каналі Української духовної академії просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс. Звуть мене Віктор Федорович, я очільник Української духовної академії просвітлення. І сьогодні я хотів би поговорити про те унікальне явище, яке виникло буквально сьогодні. Зранку називається воно «Портал закриття». Суть зводиться до того, що утворюється така якби енергетична воронка, в яку затягується вся незавершена енергія, яка пов'язана з кожним із нас. Тобто все, що вам більше не служить вищому благу, опиняється в цій воронці, і простір довкола вас якби стискається. Виникає ось такий процес закриття. Закриття дуже багатьох аспектів вашого життя, які утримували вас в ілюзії. І тому в цій ситуації вам цей період буде тривати декілька днів. От просто він сьогодні розпочався, і вам треба просто знати, що і як вам себе поводити і що робити в цій ситуації. Ну, перш за все, не намагайтеся щось утримати. Те, що ви намагаєтеся утримати, якщо воно від вас відходить, і в бізнесі, і в особистих взаєминах, і так далі, якщо ви його намагаєтесь утримувати в цій ситуації, то воно починає вас руйнувати зсередини. Навіщо це вам? Просто спостерігайте. От нічого із того, що дійсно вам належить по праву, із того, що вам знадобиться в подальшому в житті, від вас нікуди не дінеться. Будьте абсолютно спокійні. Це стосується і, наприклад, вашого бізнесу. Якщо ви займалися не тим, наприклад, бізнесом, який руйнує життя, там продавали алкоголь, там цигарки, займалися якоюсь контрабандою, ще щось, цей бізнес у вас дивним чином просто раз і помножиться на нуль. Те ж саме стосується взаємин, які себе завершили, і ви там їх зберігали, ті взаємини тільки через те, що не хотіли виходити із зони комфорту, то вони просто стануть нестерпними, такі взаємини, і вам треба цю людину відпустити. Святе місце пустим не буває, повірте мені.
Зараз вам треба зайняти позицію спостерігача. Не хапайтеся, тому що якщо ви будете хапатися за все, що від вас відходить, ви утворите, підсилите хаос в своєму житті настільки, що ви взагалі не будете розуміти, що відбувається. А так, коли ви в стані спостерігача, ага, значить і це було <laughs> зайвим. Угу. І ось ця річ або ситуація не служила вашому вищому благу. Ви просто спостерігаєте спокійно за всім, що з вашого життя поступово буде відходити. Ще раз нагадую, не намагайтеся це якимсь чином утримати, а просто спостерігайте за тим, чим же було насправді наповнене ваше життя, що ось так багато чого <laughs> зараз від вас відходить, відвалюється. Ще що дуже важливо знати в цей період, не поспішайте судити, тому що вам буде здаватись на перших порах, що ну, з вами відбувається якась несправедлива річ, те, до чого ви звикли, раптом кудись зникає з вашого життя і так далі. Нічого подібного. Це керований процес. І тому, що вам треба робити? Прислухайтеся до себе, навчіться бути щирим собою. І коли ви будете таким відвертим, то ви прекрасно собі <laughs> зрозумієте, чому та чи інша річ чи ситуація з вашого життя зникає. Наскільки, так би мовити, вона утримувала та ситуація вас в ілюзії. От. Не дивуйтеся, що із самих несподіваних сфер вашого життя ви будете зазнавати якихось втрат. Це абсолютно нормально, тому дозвольте своїй душі спокійно позбутися від того, що її обтяжувало. От. Просто слухайте себе, не поспішайте приймати якісь зараз такі радикальні рішення, <laughs> тому що якщо ви приймете неправильне рішення, то воно підсилиться в разів 100 за цей найближчий тиждень, за ці найближчі дні. От. І тому краще от таких знакових рішень у вашому житті в цей період такого завершення, закриття, так би мовити, тих обставин, які більше не служать вашому вищому благу, краще вам не приймати, а просто подивитися, що ж там залишилось після того, як відійшло те, що відійде від вас.
Дайте подіям розгорнутися, повністю відбутися. Процес абсолютно керований. Все, що не відповідає божественним принципам у вашому житті і законам, воно відійде. І слава Богу, таким чином ви станете легким, а тільки в такому полегшеному стані, так би мовити, ви зможете здійснити свій квантовий перехід, перейти в іншу мірність, злитися з цією п'ятою щільністю, в якій зовсім інші будуть обставини вашого життя, і якість вашого життя там буде зовсім іншою. Там не буде вже такої необхідності безкінечно боротися, конкурувати. Мотивом ваших дій там і вчинків буде енергія любові. Ви будете робити те, що ви любите. Ви будете займатися тим, що найбільше вам до душі, а не так, як це було до сьогоднішнього дня, коли значною мірою основний мотив всієї вашої діяльності – це страх за виживання. Ось який час настав. Ну, десь до 21 числа це буде точно досить інтенсивно, а потім на вибігу іще там до кінця місяця, можливо, трошки пізніше. Ну, це вперше відбувається на землі, такий портал відкрився, закрутили простір, ущільнили його, і почався цей процес закриття всіх старих програм, всіх обставин, всіх отих ваших прив'язок і так далі, які вас просто утримали в ілюзії. От, якщо ви запанікуєте, ну, ви ускладните собі життя, ще розтягнете, пролонгуєте в часі цей процес, він стане досить болісним. Якщо ви так, <laughs> як мудрець, просто будете на все це дивитися, так, угу, з інтересом стороннім, от, процес цей відбудеться і завершиться більш-менш лагідно, я би так сказав. Яка ознака того, що ви вже в цьому процесі? А сни. Уві сні вам сниться або вода, або якісь східці там, або двері.
От мені <laughs> сьогодні, наприклад, снилось дуже багато різних дверей, і я ніяк не міг вибрати, які відкриті, які закриті і так далі. Тобто я також знаходжусь в цьому процесі, ніяк він мене не обійшов, як і всі ми. От. І тому просто-напросто не панікуйте, не створюйте собі проблем, а спостерігайте за тим, що буде відбуватися, ніби без участі вашої свідомості, ваших свідомих рішень. Не намагайтеся там конфліктувати з тими, хто буде там полишати ваш життєвий простір. Ну, настав час розходитись, як в морі кораблі, кожен іде своїм шляхом. Що в результаті цього процесу з вами відбудеться? Ви повернете собі оту розпорошену силу свою, яку ви втрачали на утримання непотрібних отих взаємин, на той бізнес, який вам поперек горла і людям також, на ті ваші прив'язки до чогось чи до когось і так далі. Все це має відійти. І ви дивним чином відчуєте ентузіазм, звідки взялася енергія, звідки взялися бажання жити, розвиватися, цікаво наповнювати своє життя новим змістом і так далі. От. Все дуже просто. На все, чим ми живемо, витрачаються наші життєві сили. А 80% того, на що ви їх витрачаєте, вам не належить. І тому настав час провести таке генеральне <laughs> прибирання у вашому житті. І повірте мені, зараз да, бренд мінімалізму, <laughs> він розповсюджується і на наше особисте життя. Тобто в нас залишається те, що нам дійсно потрібно, і ті, хто нам дійсно потрібні. А все, що було просто декораціями, не потрібні вже вам, вони від'їдуть. Це нормальне явище. Зміни відбуваються в тиші вашої душі. Ось тоді вони справжні і тоді вони ведуть до істини. Якщо ви будете панікувати, ви просто ускладните собі життя. Нові енергії не терплять ось такого нашого переобтяження якимись низькочастотними енергіями, цими вадами нашими, які роблять із нас залежних людей і так далі. От, тому Я бажаю кожному з вас мирно пройти через цей портал закриття всіх старих енергій, зберегти здоровий глузд, рівновагу емоційну. Це найголовніше. І завжди зараз, під час квантового переходу, все, що з нами відбувається, відбувається тільки з однією метою – заради того, щоб ми були готові піти шляхом Вознесіння і таким чином зберегти оце фізичне тіло і війти в іншу мірність, чого на землі ніколи раніше не було. І ось тому такі от несподівані процеси виникають в житті кожного із нас. От я вам раджу бути спокійним, врівноваженим, і все буде з вами гаразд. Ось пройде якийсь час, в вашому житті з'являться нові обставини, нові ваші уподобання, і ваша ціль життя стане істинною. Ви нарешті її розпізнаєте самі. От, тому з Богом, друзі мої, все краще у вас попереду, повірте мені. Я це точно знаю. Намасте. До наступних зустрічей.